Привіт-привіт! Друга серія. Історія про кремінь. Історія про кремінь. Ну от, той пан Михайло взяв в мене таких тих камінчиків, там він дещо замовляв, деякі речі. Я виконав його заказ. Десь, я знаю, через тиждень-два договір був, замовлення з доставкою в Тернопіль до Старого Млина. Ну, приїжджаю, все нормально, все по-людськи, розгрузилися, розрахувалися. Бере мене пан Михайло за руку. А, я тоді, до речі, перший раз був його в тому барі, я про нього не раз чув, то бар-музей «Старий млин». Та хто, до речі, з пана Михайла могорич, так я не знаю, який могорич, горілку я не дуже люблю, пиво люблю, але мені не можна. Ну, якийсь могорич. Як зустрінемося, безплатна реклама від мене поки що. <laughs> Поки що безплатна. Як хто гостить чи проїздом в Тернополі, і вас хоча б чуть-чуть цікавить тема історії, старовинних речей, антикваріату, обов'язково мусите побувати в Старому Млині. Можете в краєзнавчий музей не їхати, а в Старий Млин поїдьте. Там стільки добра цікавого, що я набачився тих речей, і то в мене там челюсть відвисла. А знаєте, як люблю спостерігати, коли людина, яка вложила в душу в якусь справу і бачить, що тобі то подобається, то не людина задоволена, а я задоволений, що він задоволений, що бачить, що я задоволений. Отак. Ну, коротше. То він зробив, той пан Михайло зробив екскурсію мені по Старому Млину. Там трошки, як то кажуть, занадто даже. Так, там буквально все. Там під ногами сходи, там на стінах, на стелі, на столах. А так сталося, що я перший раз до нього приїхав, його на місці не було. Я там деякий час його чекав. Та він каже, там: «Василю, хочеш, там присядь, тобі там дадуть пообідати дівчата, чи якої кави, що там хочеш». Та думаю, ну його в баню з тим обіданням і кавою, ще з мене потім вирахує хто зна скільки, що я ще буду йому винен, не то, що він мені. <laughs> Коротше, я від того відказався. Але кажу, заради екскурсії походити, то я радий. Ну, каже, походи, подивися, мені буде цікаво, що ти, твоє враження. Ну і, значить, оце він коли приїхав, розрахувався зі мною і до мене: «Ну що там, ну ж?» Кажу: «Клас». А він: «Отам бачив, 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 самовар, у них там такий на дворі самовар стоїть, я не знаю, певне, на 1000 літрів». Кажу: «Бачив», кажу, я такої штуки не то, що не бачив, я ще не чув, що така бувала. О, він там то полковий самовар, ну, знає, про що говорить, понімаєте? От. А там те бачив, бачив, о, там таке. Ну, коротше, молодець, знає про кожну дурничку, що воно в нього і звідки воно. От. «Слухай, — каже, — Василю, а що тебе так найбільше здивувало?» А я кажу: «Пан Михайло, будете обіжатися чи сміятися?» А він що таке?
Ваші офіціанти. Він щось так: «А що, тебе щось обідили?» Та ні. Кажу, я бачив вас того офіціанта. Не хочу там, щоб хтось там казав, що я якийсь расист чи як. Ні, я нормально відношуся до всіх народностей, любого кольору шкіри. Так от, в нього там був офіціант негр, чорний як смола, і в білій вишиванці, я вам кажу, така штука, о! Та ще й по-українськи говорить, прикидаєте? Я там чуть в обморок не впав, як побачив і почув. <laughs> Отака була штука. Коротше, я віддалився від Кременю. Цю серію завершимо на тому, <laughs> що пан Михайло веде, каже: «Василю, а хоч побачити, де твої химери?» Ну, кажу, так показуйте, звісно. Так заводить, значить так, хто буде в Старому Млині, як заїжджаєте на парковку, і там в них зовсім маленька така парковочка, хіба щось змінилося. Там буквально з головної дороги на парковку заїжджаєте, і з правої сторони там якесь таке приміщення збудоване з каменю, просто звичайного каменю, ракушняка чи як, чи пісочника, і вмуровані в ту стіну всякі глечики, і в тому числі мої химери. Думаю, що вони там ще по сьогоднішній день є. Так що будете знати, що то химери Василя з Кременця. Бувайте здорові, до слідуючої серії. А то в Дениса вже руки трясуться і комарі його кусають. Бувайте!